Добрий день, я Лизун Лариса, проживаю Київська область, Броварський район, С М Т Велика Димерка. Мій спонсор, топ-лідер компанії в статусі майстер Зоряна Мошак. Познайомились ми з Зоряною Миколаївною через Фейсбук. Я вже чотири місяці в цій компанії. Мені все продукція цієї компанії дуже подобається. Мені і моїй сім'ї, і всім, кому я рекомендую. Мої, розкажу трошки про мої напрацювання. Я буквально неділю назад захворіла, ну, вірус, наверно. О, я, значить, лікувалась, в мене були такі е, симптоми, е, в горлі першило, зуд в ушах, е, кашель сухий і е, нежить в носі. Я, значить, брала спочатку чудодійний наш гель тридцять дев'ять і змащувала в ушах, в горошинку видавлювала, теж ковтала, о, потім змащувала груди в носі, оце таким нашим чудодійним гелем. О, потім бальзамом спрей для горла, спрей, спрей для горла, бризгала спреєм для горла, бальзам для носа і теж дуже хороший спрей з колоїдним сріблом. О, я його для профілактики, куди йду, трошки збризнула, ну, дуже класне, о, помощне. Це мене все-таки е, теж користуюсь мазь для суглобів, універсальною маззю, генеруючим кремом теж користуюсь. О, і дуже сподобалась мені теж е, косметика в цій компанії. Е, Крем Афродіта я зразу ж взяла її, вона вже, вже в мене закінчилась. О, дуже класний крем. О, е, зараз я придбала біо е, крем денний, ось такий, дуже класний. О, і креми е, Афродіта для рук і лисичка. Теж користуюся, дуже, дуже задоволена. О, ну, оце отакі у мене це є напрацювання. О, е, кому рекомендую, всім теж подобається. О, всім бажаю здоров'я, миру і слава З С У. До зустрічі!